двадцять шостого липня виповнилось сімдесят років Міку Джаґґеру, англійському рок-музикантові, акторові, продюсеру, вокалістові групи "Rolling Stones". Він народився сорок третього року в місті Дартфорд, графство Кент. Його батько працював викладачем фізкультури, а мати брала участь у роботі асоціації консерваторів. Майк навчався в Лондонській школі економіки і політичних наук, проте не надто цікавився навчанням. Єдине, що йому подобалось, це уроки співів. Невдовзі він полишив школу. Утворена ним разом із Браяном Джонсом і Кітом Річардсом група "Rolling Stones" набувала дедалі більшої популярності.
First of all, you know, you have to be pleased with everything that you do. You have to be pleased with yourself.
Передусім, знаєте, ви маєте бути задоволені всім, що робите, і самим собою, коли граєте для інших людей і прагнете подобатись критикам та широкій публіці.
And then, then when you play to other people, you want your friends to like it, and you want critics to like it, and then, and you know, of course, you want the greater public at large to like it. You have oftentimes good success with yourself and good success with the public.
Часом ви можете подобатись собі і публіці, проте чимало критиків не люблять цього.
Sometimes critics don't like things.
шістдесят другого року у Jazz News вперше з'явилась назва "Rolling Stones", а дванадцятого липня того ж року відбувся перший офіційний виступ групи у лондонському клубі «Маркі». У вересні Дік Тейлор полишив команду, а в грудні Білл Ваймен офіційно приєднався до групи як басист. У січні шістдесят третього до Rolling Stones приєднався Чарлі Вотс замість Міка Ейворі.
And I don't wanna be like, you know, just an old burnt out institution.
Я не хочу бути немов той погорілий театр, я прагну залишатись живим. Саме таким є моє самовідчуття.
You know, you wanna be still alive. So fortunately, I do feel like that. <laughs>
Образ, створений Міком Джаггером на сцені, унікальний. Його голос іноді грубий, іноді жіночний і м'який, енергія, часом навіть агресивність і водночас майже дитячі витребеньки – все це зробило Джаггера одним з найпопулярніших рок-фронтменів. Заслуги Джаггера в музичній царині отримали високу оцінку. До шістдесятирічного ювілею королева Єлизавета посвятила його у рицарі.